Мої вітання! В ефірі передачі про діяльність обранців Волинської громади. У вівторок, 3 вересня, відбудеться друге пленарне засідання 20-ї сесії обласної ради. За умови внесення змін до уже затвердженого порядку денного депутати додатково розглянуть ще майже два десятки проєктів рішень, які були оприлюднені на сайті обласної ради за 20 робочих днів до сесії, що, нагадаємо, передбачено законом України про доступ до публічної інформації.
Засідання колегії обласної ради, на якій планувалося погодити порядок денний другого пленарного дня сесії, не відбулося через відсутність кворуму. Голова облради за традицією назвав прізвища відсутніх депутатів та причини їх неявки. Володимир Войтович нагадав присутнім, що на 20-й сесії обласної ради розглядатиметься питання щодо долі колегії. Існує дві позиції депутатів – ліквідувати цей дорадчий орган взагалі або внести зміни до положення, визначившись щодо чисельності колегії. До другої пропозиції схиляються депутати Олександр Пирожик та Микола Давидюк. Депутат Олександр Шубка в ході обговорення підняв питання щодо ефективності роботи комісій. Він висловив свою незгоду з тим, що на сесії часто ігноруються позиції профільних комісій стосовно питань їхньої компетенції. Бюджетна комісія рекомендувала внести зміни до головного фінансового документу області. Пропонується перерозподілити призначення місцевим бюджетам на виплату державної соціальної допомоги за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях за принципом «гроші ходять за дитиною». Збільшаться річні обсяги субвенцій бюджетам міста Луцька, Володимира Волинського, Нововолинська, Іваничівського, Камінь-Каширського, Любомльського та Любешівського районів. Водночас зменшиться фінансовий ресурс на такі ж видатки для Ківерцівського, Локачинського, Маневицького та Старовижівського районів. Комісія також розглянула ряд питань щодо внесення змін до діючих обласних програм та рекомендувала сесії проголосувати за програму підтримки обласних судів. Комісія з питань екології і раціонального використання природних ресурсів розглянула один сесійний проект рішення. Рекомендовано сесії погодити ПАТ Рожищенському сирзаводу надання надр у користування з метою геологічного вивчення. Йдеться про дослідно-промислову розробку ділянки родовища прісних підземних вод, розміщеного на території Рожищенського району. Воду використовуватимуть для забезпечення технологічного процесу та власних господарсько-побутових потреб.
Члени постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я людини стали учасниками інтерактивного прес-клубу у редакції газети «Волинь Нова». Депутати та чиновники від медицини міркували, чи врятує волинян первинна медико-санітарна допомога.
Сьогодні в області створено майже два десятки центрів первинної медико-санітарної допомоги, в структурі яких функціонує більше сотні амбулаторій загальної практики сімейної медицини. І ця цифра до 2020 року має зрости майже втричі. Втім, плюси і мінуси інновацій в медицині волинські лікарі-депутати бачать вже сьогодні.
І перше, треба робити реформу, треба її забезпечити фінансово. Треба закупити апаратуру, треба закупити санітарний транспорт, треба виділити гроші на ліки, треба виділити гроші на харчування. А що зараз виходить? Кажуть, реформа нам збільшення грошей. Нічого не, це неправда. В кожному регіоні на фінансування, на ліки зменшились. У нас в Камінь-Каширському районі на 900 тисяч. Як ви можете за 4 гривні полікувати хворого?
Якщо ми зможемо забезпечити відповідність кількості лікарів до населення повністю матеріально-технічною базою, тоді ми можемо говорити про реформу. А зараз ми говоримо не про реформу, ми говоримо про перетягування інвентаря з районних лікарень на медико-санітарні пункти. Зараз іде незрозуміла ситуація.
Враховуючи те, що структура нова є і гроші всі в мене, ті гроші суто будуть використані на ФАПи і амбулаторії. Раніше вони залишки забирали з ЦРЛ. Це не секрет. І якщо не використав якийсь ФАП, там ніхто не дивився. Я контролю такого ж не могла мати його. Сьогодні всі гроші виділяються, використовуються суто по призначенню.
Починаємо ділити майно дуже швидко. Значить, то ваше, а то наше. Ви не приймаєте, це не наш пацієнт, а це ваш пацієнт. Отакі є розбіжності у наданні допомоги. Страдають від цього люди.
Як наслідок оптимізації структури охорони здоров'я змінились і завдання та функції людей в білих халатах, які відтепер називаються сімейними лікарями. У ході обговорення цього питання не оминули тему професійної підготовки лікарів загальної практики сімейної медицини.
У мене дружина сімейний лікар, рахується зараз. От тяжко, вони бояться, наприклад, терапевти бояться малих дітей. Особливо до року. Педіатри, вони бояться дорослих. Вони кажуть, ми не відчуваємо, не чуємо того дихання, що в дитини, а що в дорослого. Є різниця.
Щоб не склалося таке враження, що сімейний лікар – це фахівець на всі сторони життя для пацієнта. Основна мета запровадження первинної медико-санітарної допомоги лікаря загальної практики сімейної медицини – це попередження і профілактика захворювань як основна діяльність. І тому 30% зараз, а в послідуючи 40-45% це будуть задіяні кошти на профілактику попередження захворювань сімейного лікаря. А вже захворювання, які є в пацієнта, які, будемо говорити за ті, які виникли у пацієнта, це вже буде видаватися на роль фахівця будь-якої вузької спеціальності. Тому
Треба створити для них умови, щоб самі лікарі, які закінчують медінститути, просилися, щоб попасти на сімейного лікаря.
Щоб не хотіли бути там хірургом, акушер-гінекологом, а навпаки, треба створити такі умови, щоб на сімейного лікаря була черга, так само, як на інші спеціальності. Щоб людина знала, куди вона піде на сімейним лікарем, вона буде фінансово забезпечена, вона буде мати матеріальну базу, вона буде мати квартиру. І тоді це питання саме собою, кваліфікація лікарів сама собою зніметься.
Робота створеного цьогоріч в області Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф теж викликала чимало критичних зауважень в учасників прес-клубу.
По-перше, проблема ургентної служби доставки, якою не повинна займатися центр екстреної допомоги. Але на сьогоднішній день в центральних районних лікарнях не лишилось ні машини, ні бригади невідкладної допомоги і ні чергові, щоб доставляти цих ургентних спеціалістів. Друге, не всі виклики в сьогоднішній день обслуговує центр екстреної медичної допомоги. Да, розумію, в них є перелік хвороб, на які вони виїжджають. Але нема невідкладної служби в районах, і вона не скоро буде. Всі знають, проблема із транспортом і проблема реєстрацією тих же бригад, хоч поставало питання про повернення одної бригади в район.
На місцях пацієнти або родичі вони не можуть оприділитися і розібратися, чи це є екстрена, чи не екстрена, чи невідкладна допомога. Тому дзвонять всі на 103 і чекають швидкої допомоги. Я можу з впевненістю сказати, що кількість викликів, які зараз обслуговують або виконують швидкі допомоги, набагато зменшилось. Зменшилось, але в свою чергу в деякій мірі і страдають люди.
І всі дзвінки, які поступають до диспетчера 103, надходять, ми, по-перше, обслуговуємо ці виклики. Тому що так, якщо одні виклики ми фіксуємо, або виїжджає бригада екстреної медичної допомоги, або цей виклик передається дійсно на невідкладку. Ми зараз знаємо, що зараз утворені первинні центри первинної медико-санітарної допомоги, але вони дійсно ще не мають ні автомобіля, ні оснащення. Тому ми на ці виклики теж виїжджаємо.
У нас же ж раніше ці всі виклики йшли як виклики швидкої допомоги. Ми зараз бачимо чітко, де є у нас дійсно екстрена допомога, а в той же час, як машина їздила за спеціалістами, могла бути аварія, могла бути інше. Що ми хочемо мати? Чи ми хочемо мати екстрену службу, де коли дійсно в людини біда, чи ми будемо перекривати господарські виїзди, будемо перекривати консультантів і так далі, і так далі.
Вочевидь, новації потребують не лише фінансового підґрунтя, а й більш детального роз'яснення серед населення. Такий висновок напрошувався з огляду на численну кількість запитань додзвонювачів прямої лінії, які здебільшого висловлювали свій острах тими чи іншими змінами у наданні медичних послуг. Як от, зокрема, закриття дільничних лікарень. Цим питанням переймався мешканець села Щетинь, що на Любешівщині.
Зараз, якщо є транспорт, На день хоч 5 і 6 разів маршрутки. Люди і доїжджають собі спокійно і без всякого скандалу. І що тоді виграла наша лікарня? Була економія грошей, побудували поліклініку, збільшили стаціонари, було 40 ліжок терапії, зробили 60. І люди лікуються краще, ніж у стаціонарі в центральній лікарні, чим у тих дільничних лікарнях. А дільнична лікарня для чого? Ну, я ж теж з села і знаю, як у нас була лікарня в Петушово. Бабуся старенька, нема кому доглядати, в лікарню, і був хоспіс.
Якщо є необхідність такої соціальної допомоги, спостереження за людиною похилого віку або яка потребує догляду, то це питання повинно бути комплексно вирішено в соціального характеру, тому що лікарня повинна забезпечувати повноцінний лікувально-діагностичний процес.
Якщо ви щось забираєте, ви повинні дати альтернативу і таку, з якою людина не просто погоджується, а не заперечує. Якщо ми говоримо про те, що ви хочете створювати округи, а в окремих частинах населених пунктів щось закрити, то повинно бути принаймменше чотири основні ідеї. Перше. Кількість місць, де будуть люди лікуватися, буде збільшуватися, і вона дасть такі можливості, що людина, якщо вона вчора отримувала таку послугу лягти в лікарню, може лягти в інше місце.
Ця тема, вона тісно пов'язана із реформою місцевого самоврядування, тому що громада повинна мати насамперед повноваження і фінансові ресурси самі здійснювати і робити те, що вона хоче. Хоче вона дільничну лікарню, хай буде дільнична лікарня, але це все пов'язане із зміною наповнення бюджету, щоб на місці громада, депутати самі мали змогу вирішити, яке їм потрібно обслуговування. Не тільки це стосується медицини, а очевидно і інших сфер.
Виїзне засідання Координаційної ради при голові обласної ради відбулось у Брестській області Республіки Білорусь. Делегацію з Волині у складі голів районних рад очолили керівник головного представницького органу краю Володимир Войтович та його заступник Валентин Вітер. Волиняни відвідали Брестський та Малорицький райони Брестщини, аби ознайомитись із роботою тамтешніх самоврядних органів в частині вирішення основних питань життєдіяльності громад. На прикордонному переході Мокрани Малорицького району делегатів вітали місцеві керівники, голова Брестської обласної ради депутатів Сергій Ашмянцев та генеральний консул України у Бресті Олег Мисик. Як розповіли тутешні владці, економічною основою регіону є сільське господарство. Чи не найбільш прибутковою є галузь тваринництва, зокрема виробництво молока та м'яса. Не менш потужно розвивається рослинництво. Більше мільйона тонн зернових в рік стало для місцевих аграріїв нормою.
Мы сегодня производим вот 1 200 000 тонн молока Брестской области.
Миллион тонн сахарной свеклы. Мы вот за прошлый год удой молока на корову составил 4800 литров молока по области. По области. В Брестском районе, где вот мы были последние, 6 тысяч литров. У нас где-то 7 хозяйств, которые надоили свыше 7 тысяч, и 20 хозяйств, которые свыше 6 тысяч литров молока, и 2 хозяйства, которые свыше 8 тысяч литров.
На базі Олтушської сільради Малорицького району гостей ознайомили із роботою одного із кращих тваринних комплексів Брестщини. Приватне підприємство «Савушкіно» є філіалом відомого виробника молочної продукції «Савушкін продукт».
Мы имеем 5200 гектаров сельхозугодий, содержим почти 7 тысяч голов крупнорогатого скота, 2300 коров. За прошлый год мы надоили почти 7 тысяч на корову, вот, или 14,5, 14 700 тонн молока за год. Вот. Получили за прошлый год 17 миллиардов прибыли. Это приблизительно 1,5 миллиона евро, если переводить. Молоко у нас забирает наш хозяин, Брестский молочный комбинат «Савушкин продукт».
Упродовж останніх років тут суттєво модернізовано виробництво. За новітніми європейськими стандартами додатково побудовано ферму на 1000 голів дійного стада.
Здесь уже установлен доильный зал на 80 коров, карусель, где одновременно доится 80 коров. Это самая современная ферма на <coughs> постсоветском пространстве.
Тут практикують круглорічне стійлове утримання великої рогатої худоби, а відтак стикаються із проблемою браку підстилкового матеріалу. Між тим тут знайшли вихід із ситуації.
При такой технологии солому стелить, там тоже попадается и гнилая солома попадает, и микотоксины, какие-то инфекции. Да, поэтому мы пошли по другому пути. Высушиваем установку, которая отработанный навоз, высушиваем. Она полностью обезвреживается от сорняков, от болезней разных и подсилаем скоту.
Переваги розвитку крупнотоварного виробництва бачать і волинські самоврядці.
Те, що вони сьогодні пішли на великотоварне виробництво, це плюс. Тільки великотоварному виробництві можна зробити крупнотоварному виробництву, де ми сьогодні бачили на такому, ну скажімо, по колишньому назвати комплексах, там можна зробити технологію, там можна зробити відповідно якість продукції і відповідно зробити і якісну продукцію, яка буде конкурентно спроможна на всіх ринках, як в Росії, як в Європі.
Крупнотоварний виробник, він виконує функцію не тільки в виробництві і в реалізації, і в переробці сільськогосподарської продукції, а він і бере на свої плечі певний соціальний захист.
Це дуже важливо, дуже суттєво. Ми сьогодні не побачили незадоволених людей, незадоволених поглядів, тим більше незадоволених слів від людей, з якими ми зустрічалися. Люди задоволені, людей влаштовує саме таке життя.
Розвиток сільських територій і, зокрема, наближення села до міста задекларовано у державній програмі «Відродження села», що реалізовується у Білорусі упродовж останніх кількох років. В рамках ще одного проекту, ініційованого державою, значно пожвавилось житлове будівництво на селі. Агромістечка, які сформовані тут на базі сільгосппідприємств, отримали нове дихання.
Мы буквально за последние вот 7-8 лет, ну, можно сказать, сделали революцию очень большую в строительстве жилья. Было изначально, указом президента было определено у каждом хозяйстве построить 5 домиков. Любой за счет кредитных ресурсов, за счет собственности, но должно быть ежегодно 5 домиков. Второе такое направление очень было. В городах и в районных центрах программа была такова, что, значит, для нуждающихся в жилье выдавали на 20 лет под 5% кредит, на 20 лет, да, в сельской местности под 1%.
Відбулась і оптимізація інфраструктури сільських територій, а відтак і бюджетної сфери. Волинянам запропонували оглянути об'єкти соціально-культурного призначення агромістечка Луково Малорицького району. Для зручності усі соціально важливі будівлі розташовуються неподалік. У тутешній середній школі навчається 120 учнів із 6 населених пунктів, які входять до Луківської сільради. До освітньої установи підвозять шкільні автобуси. Навчальний процес комп'ютеризовано. Приміщення школи добудоване та реконструйоване у 2008 році.
База очень прекрасная, которая вступила уже, пристройка, новая пристройка, позволила нам обеспечить детей в первую смену. Автобусы с тех деревень подвозят, значит, детей сюда в центр.
Неподалік школи багатофункціональне приміщення, де розташовується сільрада, будинок культури та бібліотека. Цікаво, що територія агромістечка обслуговує житлово-комунальне господарство.
Водопровод ему передан, сбор мусора централизованный. Значит, тут оборудовано контейнерами. По тем деревням население возле своего дома выставляет мусор в определенные дни. Машина мусоровозка подъезжает, водитель забирает это самое. Удобно, практично, хорошо. Конечно, население тоже так сопротивлялось. Деньги небольшие, 3500 с человека, поэтому удобно, уже настолько привыкли к этому, что, наверное, уже не представляет.
Тільки порівнюючи наш Старовижівський район, маючи 30 тисяч населення, і Малорицький район, маючи 26 тисяч населення, і ту кількість сільських рад, які на нашій території 19 і селищна, а там 9 і буде 8, то, звичайно, ми з нашим формульним підходом бюджетного фінансування набагато відстаємо і маємо Ну, не ті показники, що би хотілося мати.
Оптимізовано тут і сферу охорони здоров'я. У Брестському районі із населенням у понад 45 тисяч мешканці села отримують медичну допомогу за посередництвом лише двох десятків ФАПів, близько десятка амбулаторій та трьох сільських дільничних лікарень, а також трьох міських. Скажімо, Мухавецька амбулаторія, що на території одноіменної сільради, обслуговує понад 3 тисячі місцевих мешканців. Тут працює лише двоє лікарів загальної практики.
В среднем норма нагрузки на врача общей практики 1400-1600 человек идет. Кроме того, в этой амбулатории имеются помощники врача, это фельдшера, которые помогают. Имеются стоматолог обязательно, имеется акушерка, ну и физиотерапия есть. Есть еще у нас в каждой амбулатории практически койки дневного пребывания. То есть человек может прийти после работы в обеденный перерыв, не получая больничный лист, он может получить лечение, капельницу поставить ему и все.
В Білорусі вистачило керівникам держави політичної такої мудрості, виваженості і зробити різкі кроки, можливо, оптимізувати мережу бюджетну. Ми не маємо такої зараз мережі, як тут. Ми не можемо уявити будь-який із своїх наших 16 районів, аби в районі було всього-навсього, скажімо, 15 ФАПів. Якщо в районі є 70 населених пунктів, то наші люди прагнуть, аби в кожному населеному пункті, в кожному селі був ФАП. А чи раціонально це? Чи є можливості в бюджету забезпечити їхню діяльність і забезпечити якісні медичні послуги? Напевно, не завжди так.
Значна увага приділяється і дозвіллю місцевого населення. Чимало зроблено задля розвитку фізичної культури та спорту. У райцентрі Малоріта гостям запропонували ознайомитись із роботою універсального спортивного комплексу, що об'єднує ряд спортзалів та майданчиків, басейн та сучасні тенісні корти. Оглянули делегати і ряд культурних об'єктів, які теж не залишаються без уваги місцевої влади. Директор Малоритської державної дитячої школи мистецтв Ірина Петрухіна продемонструвала просторі відремонтовані класи, які оснащені усіма необхідними інструментами. А на території Мухавецької сільради Брестського району волиняни оглянули місцевий будинок культури, що вразив як рівнем матеріально-технічного забезпечення, так і своїми талантами.
У нас бідніше трошечки будинки культури, звичайно, менше уваги, фінансування, менше уваги приділяється і від, ну, навіть в тому плані, що фінансування йде на рівні управління культури, а в нас вже будинки культури відносяться до сільських бюджетів, до сільських рад.
Це зовсім різні речі.
У ході офіційного прийому волинської делегації, що відбулось у приміщенні Брестської обласної ради депутатів, керівники представницьких органів обох регіонів обмінялись думками щодо подальшої співпраці. Голову Волиньради Володимира Войтовича тішить те, що між нашими регіонами зберігається обмін творчими колективами. Втім, на його переконання, таку ж співпрацю варто відновити та поглибити у галузі спорту і не тільки.
Я вважаю, що було б доцільно відновити ту співпрацю, яка була в різних сферах. І в сфері агропромислового комплексу. Напевно, що бізнесові кола наші потребують такого обміну. Ми більш причетні до бюджетної сфери, до соціальної сфери. І наші працівники освіти, охорони здоров'я такі думки висловлюють.
На завершення гостям запропонували відвідати візитівку не лише Брестської області, а й загалом Республіки Білорусь, славнозвісний меморіальний комплекс «Брестська фортеця Герой», де відбулася екскурсія та покладання квітів до вічного вогню. Обидві сторони висловили готовність зробити такі зустрічі традиційними, аби й надалі обмінюватись досвідом та напрацюваннями між нашими регіонами. Волиняни своєю чергою запросили брестчан тепер до себе в гості. І це все на сьогодні. Деталі дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у віснику. На все добре і нехай вам щастить!